Канал Куку_UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква З. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Вона схожа на цифру 3, але не варто їх плутати. Ще ця буква схожа на змійку, що повзе кудись. Дивись, це велика буква З, а це маленька. Так, ти не помилився. Вони однаково пишуться. Подивись на екран. Які букви везе вантажівка? А яка буковка їде зверху? Так, над вантажівкою у нас буква З, яку ми сьогодні вивчили. А машина везе багато літер А, а також букви Б, В та Ж. Як багато букв З оселилося в цьому віршику? Послухай. Зайчик, зайчик, побігайчик, замок збудував. В замку був майданчик і вікна замок мав. Добре, ти молодець, і сьогодні ми прекрасно попрацювали разом, пограли та ще й вивчили нову буковку. Бувай, до нових зустрічей!